Вітаю вас, малята!
Дружба – це найцінніший скарб. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Ллється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити. Дружба – це велике багатство, яке людина може мати у житті. Дружба – це те, що не можна купити, продати, а лише подарувати. Якщо у тебе є справжній друг, ти довіряєш йому як собі, допомагаєш другу у біді, зберігаєш його таємниці, захищаєш свого друга від негараздів, співчуваєш другові, коли він у скруті, а також радієш його перемогам. Ну і, звичайно, пропонуєш йому свою допомогу, коли це необхідно. А скільки багато прислів'їв, приказок, віршів, оповідань, казок складено про дружбу. Також можна зустріти справжню дружбу у різних цікавих мультфільмах, де головний герой разом зі своїми друзями долає різні перешкоди, щоб дійти до своєї мети. Друзі, пограймо у гру «Четвертий зайвий». Розгляньте картинки та скажіть, на якій із них діти порушують правила дружби. Поясніть, чому ви так думаєте. Супер! Молодці! До побачення!